Доброго дня, дорогі наші друзі!
Доброго дня, шановні випускники, гості нашого технікуму!
Ми раді вітати вас на цій хвилюючій і величній зустрічі друзів.
Тож забудьте всі свої щоденні турботи, пригадайте роки юності.
До вітального слова запрошується директор технікуму Юрій Ананійович Барилюк.
Випускники, шановні ветерани нашого навчального закладу, викладачі, студенти. Дозвольте мені щиро привітати вас в стінах рідного всім нам навчального закладу і привітати вас з традиційним таким днем, який щорічно, в останню суботу травня відбувається в стінах нашого навчального закладу. Це таке свято, наше традиційне свято зустрічі з випускниками нашого навчального закладу. Їх дуже багато. Сьогодні я бачу студентів, тих, яких ще я коли був молодий і гарний, навчав двадцять п'ять років назад, я зараз тільки гарний.
Це групи сорок чотири, це монтаж, експлуатація засобів систем автоматизації. Сьогодні виповнюється сорок п'ять років, тільки подумайте, від випуску першої групи, це група один А, сорок п'ять років назад. Сьогодні ці люди є в залі, ми їм поаплодуємо і слово буде надано. Шановні студенти, шановні випускники, студенти в минулому. Дійсно, ми дуже змінилися, але, мабуть, частина душі залишилася в цих стінах, тому що сьогодні ви прийшли не тільки зустрітися своєю юністю, але ви прийшли зустрітися із цими стінами. У вас буде можливість подивитися матеріально-технічну базу, яка на місці не стоїть. Навчальний заклад є одним із кращих в Сумській області. Ми входимо в склад Національного університету харчових технологій міста Києва. Наші студенти мають можливість навчатися і продовжити навчання після закінчення на різних формах навчання за скороченими термінами, зразу вступаючи на третій курс, це дуже добре. Ми фактично єдиний заклад в місті Сумах, який має відношення до нашого столичного вузу. Це дуже добре, це престиж, це рівень знань і це е, визнання нашої, нашої області, визнання наших фахівців на виробництві. Дійсно, знаєте, було такий вираз, що випускниками славиться Росія, випускники приносять славу їй, а я вважаю, що наші випускники приносять славу нам, тому що ваш досвід роботи, ваш був, очолював наш навчальний заклад, вам буде приємно почути від нього вітання. Це Лутаєнко Володимир Іванович, я думаю, це буде справедливо, вірно. І в більшості із вас він взяв дипломи своїми руками. Так, що, ще раз, всього доброго, всього найкращого.
Шановні випускники, шановні викладачі, сучасні і ті, які давним-давно. Ага. Е, дуже радий вас вітати в стінах нашого рідного технікума. Найкраще, Юрій Іванович сказав, Сумщина. Де там Сумщина? Беріть всю Україну. Це дійсно так. І ви пересвідчились в цьому, коли вчились в технікумі, і які знання вам давали, яка дисципліна була. І я думаю, слід в ваших серцях дуже добре залишиться нашого технікуму. Коротенько за технікум. Ви бачите, що там написано? вісімдесят п'ять. В тринадцятому році технікуму виповнилось вісімдесят п'ять років. За оці роки підготовлено цього спеціаліста по денному, куди їх життя кинуло, там вони показують приклад, як відноситись до роботи і як себе вести. За ті роки, скільки я в технікумі, а в мене сумарно виходить, скільки ж виходить? Виходить п'ятдесят чотири роки, мабуть. Е, ні, сорок, сорок п'ять років. Після закінчення технікуму, я закінчив в шістдесятому році, і Потім в сімдесятому вернувся працювати. Практично все моє свідоме життя в стінах цього рідного технікуму. Колектив завжди був чудовий. І викладачів, і студентів. Тоді учні називались, ну а далі студентів. За все весь цей час була тільки одна рекламація на нашого студента, випускника. Ну, уявіть собі, який коефіцієнт корисної дії роботи наших викладачів, студентів. Відносно бази, то кращої, мабуть, немає. Може, якісь там імениті навчальні заклади, а так, як ми самі творили, пам'ятаєте, і Косєцький, і Січка, і Жирнов, яку створили Бондарів. Зараз, якщо ви побачите базу технікуму, то будете тільки гордитись. Не стояли ми на місці, особливо зараз. Добре, і Юрій Ананійович велику увагу приділяє розвитку навчально-матеріальної бази. І не стидно, хто прийде в технікум, вони побачать наш технікум, наш колектив. Ну, всі умови були створені. Цей, в цьому корпусі ми з тридцятого року, в шістдесят п'ятому році спортзал був збудований методом народної будови. Я сам приймав участь в будівництві тоді, коли був студентом. В сімдесятому році лабораторний корпус, в сімдесят другому гуртожиток і в дві тисячі восьмому перехід, який вам мішав. Ви знаєте, що зимою туди-сюди, мороз, а вам бігати з корпуса в корпус. А зараз красота. Ну, я на цьому буду закінчувати. Радий вас привітати з нашим чудовим святом, побажати вам здоров'я, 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 успіхів і щоб ви були прикладом для всіх, хто ваш, о, біля вас, щоб давали приклад у всьому і в праці, і в поведінці, і так далі. Щоб все у вас було гаразд. Спасибі.
Частого дощу несе свої надії новий день. Здається, що вчора у білому цвіті буяла весна, а зараз дня, а й часточку своєї душі. Завдяки їм ми отримуємо професію, а це неабияка путівка у життя. Привітаємо їх палкими оплесками!
Слово для привітання надається Миколі.
Де пройшла ваша, мабуть, багряна юність, де
На
Сьогодні у вічність.
Це Ігор Гнатович Чернявський,
Володимир Максимович Журавський,
Анатолій Енгеліна Тимофіївна Кураш,
Анатолій Антонович Бондарєв,
Тамара Дмитрівна Товста,
Анатолій Антонович Жирнов,
Анатолій Васильович Січкар,
Фріна Абрамівна Аронова,
Володимир Степанович Серпокрил,
Раїса Васильівна Іванченко,
Віктор Іванович Богрій,
Савелійович Мусіяченко, Василега,
Анна Анатоліївна Селицька,
Лідія Михайлівна Харченко,
Надія Миколаївна Старовойтова,
Світлана Григорівна Кузуб,
Леонід Михайлович Пісецький. Шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу всіх встати. Прошу сідати.
А на сцені знову звучить пісня «Свіча» у виконанні Каріни Кучер.
Хоч.
Шановний Юрій Ананьевич, в руках ребят, потому что на десять девчонок по статистике девять ребят. Дем'яненко Лена. Ці дівчата закінчили в якому Гравець футбольної команди Буринської тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Грає в футбол до цього часу. У Івана Івановича ми вчилися азам фізкультури, спорту, будемо так казати, бо в гуртожитку була гиря тридцять два кілограми, і ми пробували тягати, п'ятнадцятирічні пробували піднімати. Іван Іванович, я пам'ятаю, на той час однією вправою вісімнадцять разів вижимав цю гирю. Михайлович Леонід, Хатько Анатолій Васильович. Анатолій Васильович зараз працює в Центрі стандартизації метрології. Він капітан, на той час був капітан баскетбольної команди, яка вперше Микола Михайлович Хавкін створив таку команду, ну, оскільки появились перші хлопчики. І витренував з нас, що ми займали друге місце серед технікумів нашої промисловості по Україні. Носачов Віталій, пожалуйста, я пам'ятаю, тут чорне піаніно, яке стояло ще, мабуть, з дореволюційних часів, і він запрошував сюди з філармонії співаків, які виконували нам пісні, і першу ту королеву красоти, і другі, друга музика тут звучала. В технікумі на той час було опалення від своєї котельні, яка була тут на, на вугіллі, на дровах з торця приміщення. Тому нам доводилося рубати дрова, тягати вугілля. Казав Володимир Іванович про те, що методом народної будови був побудований спортивний зал. Я пам'ятаю, як мене самого маленького групу заслали на покрівлю і тягав я шлафувати, я не знав, що її треба тягати в рукавицях і на вилах. Руками я натягався, щоб місяць чухався, як кажуть.
Ми тепло тут зустрілися із вами. І ще зустрінемось не раз. Хай буде зустріч із студентством, як добра пам'ятка для вас.
А на прощання побажаємо хороших успіхів в труді, і навчанні, і в праці, і в дерзанні, і в особистому житті. На сцені Ганна Яценко та Карина Кучер. Ми бажаємо вам добра.
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живе, ті росинки слова складаються в серце биття. А може, то вірш солов'їний стучить мої груди здаля. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю, що поросло, зупинилась допіру Чужинка роса мені на що? Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мамо, Мадонно моя, хай буде зі мною, хай ходить за мною, молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умилась допіру, на що ж інша роса мені на що? Чи буде для мене ця рідна земля, де вперше я, мамо, сльоза, з роси звідсіля ген за обрій мій шлях, росина, росинка, сльоза. О, земле моя, о, Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому прийти по ранковій росі. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умилась допіру, на що ж інша роса мені на що. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умилась допіру, на що ж інша роса мені на що.
На цьому нашу концертну програму вичерпано, та ми не прощаємося, а говоримо до побачення.
До нових зустрічей в цьому залі за рік. Щасти вам!